Бурштин – невеличке, затишне містечко на Прикарпатті. Місто енергії, сонця, молоді, привітних облич, креативних дітей, які зростають і розвиваються в чудовому закладі – Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб. Перебування в закладі є комфортним для всіх, бо в нас просторо, світло, чисто та затишно. Життя як пазли, завжди потрібно підібрати правильний, щоб склалася цілісна картина. Наш ліцей не тільки будівлі, це велика, потужна сім'я, яка склалася теж як пазли. У навчальному закладі працюють талановиті педагоги, які беруть участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, посідають призові місця, постійно вдосконалюючи свою майстерність. Найбільше перемог здобуто в конкурсі «Вчитель року». У ліцеї облаштовано сучасні кабінети для початкових класів, для вивчення фізики, хімії, біології, інформатики та інших предметних наук. У навчальних приміщеннях є комп'ютери, мультимедійні дошки, проектори. Це допомагає вчителям на уроках працювати із сучасними методами навчання – Канва, дошка Міро, Падлет, ШІ, проводити віртуальні екскурсії. Робота для вчителів триває і на канікулах, оскільки створена система «Вивчив сам, навчи інших». Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб єдиний у громаді, який відмовився від паперових журналів та використовує його електронний варіант. Наш навчальний заклад тісно співпрацює з Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника, із яким у дві тисячі вісімнадцятому році підписав угоду про співпрацю. Разом ми проводимо конференції, ярмарки професій, наші діти відвідують їхні лабораторії та наукові бібліотеки. Особливою увагою педагогічної спільноти відзначено проведення ліцеєм едкемпу. З перших днів повномасштабного вторгнення працівники закладу та його філій беруть активну участь у волонтерській діяльності, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, приготування домашньої їжі, збір коштів. Не відстають від дорослих і наші діти. Тільки на Великодньому ярмарку було зібрано більше як чверть мільйона гривень на придбання дронів.
Найважливішим пазлом Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб є його учні. В закладі діє дитяча республіка. Учні разом зі своїми наставниками ініціюють конкурси, ігри, змагання, творять свій власний освітній простір. А все це відбувається завдяки зайнятості в гуртках різного спрямування. Сам собі режисер, фоторакурс, хімічний гурток МАН, вокальний, хореографічний, мистецький та інші спортивні гуртки. І результатом є наші перемоги, які активно висвітлюються на сайті та в соціальних мережах. У закладі діє зразковий музей Ольги Басараб, на честь якої перейменовано ліцей. Найсмачніше місце – їдальня, меню якої розроблено за програмою відомого кухаря України Євгена Клопотенка. Разом ми вчимося, разом змагаємося і разом відпочиваємо. Заспокоїтись та порелаксувати завжди можна в кімнаті для психологічного розвантаження. Особливо важливим є батьківський пазл для відображення цілісної картини. Саме їхня думка та допомога робить ліцей кращим. Навчальний заклад і громада єдині в покращенні освітнього простору. Завдяки тісній співпраці вдалося втілити проекти щодо облаштування баскетбольного та футбольного полів, благоустрою території, наповнення кабінетів, ремонту та відновлення тепловодомереж, заміни вікон. Картина склалася. Свідченням того, що ми йдемо в правильному напрямку, є щасливі обличчя наших дітей.